Інвалідність не вирок. Попри певні фізичні вади, ці люди мають незламний дух. Ганна Будняк отримала травму ще маленькою дівчинкою. Попри всі складнощі, що випали на долю, жінка не втрачає оптимізму, ба більше, допомагає іншим боротися і перемагати недуги.
48 років я вже працюю в Волочиському товаристві інвалідів. 8 серпня минуло 48 років. Я дала ще слово таке в своїх дитячих роках. Якщо Бог мені буде давати здоров'я, то я буду допомагати таким, як я. Я не маю права покинути, бо в мене і чоловік, і діти все кажуть, що не цей. Ну я сама щасливіша жінка, бо я кажу, по-перше, що я мама, що я бабуся і що я допомагаю ще людям.
Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк зустрілася із представниками громадських організацій Хмельницької та Волочиської громад. Вони опікуються людьми з обмеженими фізичними можливостями. Подякувала їм за роботу і активну громадську діяльність.
Ви опікуєтеся соціальною категорією, соціально не до кінця захищеною категорією людей, які потребують надуваги, починаючи від матеріальної допомоги, фізичної допомоги, так і доброго людського слова. І коли я виїжджала в спілки і в Волочиську, і в Хмельницькому, ну ви знаєте, ви намагаєтеся створити їм таку затишну атмосферу. Це багато одиноких людей, які просто хочуть навіть і поспілкуватися, і відчути себе такими активними членами нашого суспільства. Тому за це вам низький уклін.
У Волочиській громадській організації «Поклик серця» на обліку 620 людей з інвалідністю. Очільниця Валентина Швець каже, намагаються їм допомогти усім необхідним – ліками, продуктами харчування.
Люди більшість зараз в даний час, тим більше війна, більшість люди хочуть більшої опіки, тим допомогти, щоб їм з харчуванням, з одежею.
А інколи і добре слово на вагу золота, особливо коли мова йде про дітей.
У нас на обліку в Волочиській громаді взагалі інвалідів понад 5 тисяч. Дітей з інвалідністю в нас понад 240 діток. А в нас в центрі перебуває 36 дітей, яким необхідна вже така посиленіша допомога. Багато років поспіль ми отримуємо допомоги і підтримку особисто від Віолети Олександрівни. До сьогодні вона допомагає нам, цікавиться нашим життям і нашими людьми з особливими потребами.
Подяки Хмельницької обласної ради та продуктові набори отримали колективи громадських організацій «Поклик серця».
Людина, яка вже багато років опікується великою кількістю без перебільшення людей, які цього потребують на нашій рідній Волочищині, з якою ми багато років співпрацюємо. Валентина Сергіївна, низький вам уклін за ту справу, яку ви робите, і підтримку вашим людям, вашому колективу.
Центр надання соціальних послуг Волочиської міської ради, Хмельницький фонд інвалідів «Доброта» та Хмельницьке міське товариство жінок-інвалідів.
Бог забирає, але точно щось додає, тому що ми бачимо, які ці люди разом з тим обдаровані, які вони щирі, які вони добрі, які вони активні, як вони себе знаходять абсолютно в іншому. Так? І саме головне, вони хочуть, і в них це прекрасно виходить, бути максимально корисними для суспільства. Тож хочеться, звичайно, побажати їм не зупинятися, постійно рухатись вперед. І саме цим дівчатам, керівникам первинних організацій, спілок вести за собою свої невеличкі громади. І на своєму прикладі своїх людей, які потребують додаткової опіки, уваги і підтримки. Ну і сьогодні саме і учасники оцих всіх громадських організацій в розрізі всієї області, я думаю, по всій Україні, вони є активними учасниками великого руху під назвою «До перемоги». Тому що кожен на своєму рівні плетуть сітки, готують якісь консервації, збирають, донатять, об'єднують спільними зусиллями до перемоги.
На Хмельниччині проживає майже 150 тисяч людей з інвалідністю. Вони хочуть і можуть бути повноцінними членами суспільства. Кажуть, їх не потрібно жаліти чи надмірно героїзувати, а просто бути уважнішим до тих, хто поряд і потребує допомоги.